Привіт, people! Мене звати Вова. Українське кіно лише починає свій розвиток, а неймовірні самородки серед сучасних українських режисерів вже почали з'являтися. Одним з таких самородків є Любомир Левицький. І я нещодавно побував на фільмі під його режисерством, котрий має назву «SelfieParty». І скажу вам чесно, фільм лайно. Ось саме по яким причинам. Колосальна кількість продакт-плейсменту, котрий з перших хвилин лізе в очі. Жарти про лайно, члени та секс, погана акторська гра, дубляж, так, фільм дубльований. Фільм, що нібито позиціонує себе як український, фактично нічого українського немає. Єдине, що там від України, це прапори, концентрація яких може зрівнятися тільки з фільмами Майкла Бея, котрий всюди пхає свої надокучливі прапори США, українські вивіски та поліцейські. А про соціальну мережу ВКонтакті, в котрій навіть полінилися змінити розкладку з російської на українську, я взагалі мовчу. І це ви називаєте українським кіно? Загалом фільм просто копіює свого прабатька проект X, безліч фільмованих ярм, перелічування яких заслуговує на додаткове відео. Фільм просто копіює західні молодіжні фільми з червоними стаканчиками, надокучливими сусідами, що заважають провести вечірку, та поліцейськими. Мені, як людині, котра цінує хороше українське кіно, дуже соромно, що це зняли наші співвітчизники. І я дуже не хотів, аби у молодого споживача при слові «українське кіно» в асоціативному ряді з'являвся Любомир Левицький зі своїм американізованим лайном. Шановний Любомир Левицький, я витратив на ваш фільм 1,5 години свого життя та 40 гривень. Я дуже прошу, поверніть мені, будь ласка, мої 40 гривень. Реквізити в описі під відео. А це була моя особиста думка. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Пока.